Всім-всім привіт! Доброго ранку! 27 жовтня. Сьогодні у мене чудовий настрій. Я така молода, що вчора себе вигнала на природу, позаймалася, і мені набагато краще. Зараз я пошукала, значить, закинула стірку, пошукала я вправи, лімфодренажна гімнастика. І позаймаюся, і покажу вам. І так починаю. Лімфодренажна гімнастика.
Всем привет! Сегодня мы с вами лимфодренажную гимнастику.
Наталя Коваль, Практикуючий спеціаліст.
Этот комплекс упражнений по утрам.
Я в чулках.
Так как за ночь в нашем организме скапливаются шлаки.
Може, тут що буде не так,
Именно с помощью этих упражнений мы от всего этого будем избавляться.
не ображайтесь, нічого страшного.
Итак, начинаем.
Сіла дівчатка попить кави. 9 година. Переді мною пиріжки лежать. Геть спокійно на них дивлюся. Ті, що я пекла, ви бачили. Сережа їсть, я геть спокійно на них дивлюся. Я дуже <laughs> довольна собою. Поверну камеру і поговорю з вами. Молоко виганяє жовч. Найкраще жидке, рідке, жовчогінне молоко. Так що так, поверну камеру і поговорю. Так, дівчатка, попила каву, швиденько з вами поговорю і побіжу прибирати, бо я вже задержалася, <laughs> засиділась. Значить, про що хочу розповісти. Мене часто, часто питають дівчата, мої знайомі: "Світа, ти так схудла, розкажи, що ти їси". Ну, мені легше сказати, що я не їм. От. Я їм все, крім мучного, солодкого і крім круп. Каші я не їм.
Я якось натрапила на канал «Худію мотивірую». Я така вдячна долі, що я її знайшла. І я слідую її порадам, що вона говорить. Що не треба зранку їсти вуглеводи, тому що вони піднімуть цукор в крові і буде постійно це інсулін тебе смикать їсти, їсти, їсти. Не треба. Треба краще з'їсти щось таке м'ясне, рибне. А зранку взагалі краще сир, як я роблю. Я не призиваю нікого і, ну, нікому не нав'язую свою думку. Що я роблю? Я зранку їм сир із маслом, я вам показую. І каву. І це мене тримає до 12, до часу дня. Мені не хочеться їсти. Ще сильно добре, значить, на кислому молоці я замочую висівки. І вони теж тримають. Це я на роботі була так, тримало мене. І мені не хочеться їсти. Ну, ось так. На вечір я собі, значить, десь о 16 я собі можу дозволити шматочок шоколадки і каву. І на вечір риба, м'ясо, овочі. Оце так. Я голодна не хожу. Та по мені ж видно, що я голодна не хожу. <laughs> Так що так. Ну, все, побігла я працювати, в мене є робота. Питайте, кому щось цікаво, буду відповідати. Ви нічого не питаєте. Хоч поставте мені лайк. Буду вам вдячна. До